Слава Богу! Дітей любив Спаситель, він добрий наш учитель, на руки брав і їх благословляв, ласкаво вів розмову, давав їй настанову, любов'ю своєю зігрівав. О Ісусе, ти навчи мене, щоб любив всім серцем я тебе, що батьків я завжди шанував і добро всім людям дарував. О Ісусе, ти навчи мене, щоб любив всім серцем я тебе, що батьків я завжди шанував і добро всім людям дарував. Із Біблії святої читаємо ми знову, що всіх людей Ісус Христос любив, що любить всіх тепер Він і бажає, щоб я вірив, і серце назавжди йому віддав. О Ісусе, ти навчи мене, щоб любив всім серцем я тебе, що батьків я завжди шанував і добро всім людям дарував. О Ісусе, ти навчи мене, щоб любив всім серцем я тебе, що батьків я завжди шанував і добро всім людям дарував. Слава Богу!